Казка про трьох поросят. Жили були троє поросят. Де вони раніше жили, фіг їх знає, але ось на початку казки опинились вони у якомусь лузі біля лісу. А там роздолля, сонце гріє, струмок жебонить, на кущах ягоди ростуть, а головне, такий ніштяк у тім полі росте, що ніде в окрузі такого ніштякового ніштяка немає, як тут. Як закурять його поросята, то й забавками трудитись не треба, аби весело було. А за тим, що навіть гратись не доводилось, то жили вони досить тихо, і ніхто про них навіть не знав, як не знали й про ніштяки у тому лузі. А в лісі, у який той луг упирався, серед усякої звірини вовк один жив. Ну ніби вовк як вовк, та якийсь дивакуватий був. У зграю з іншими вовками не гуртувався, бо йому завжди найменша частка здобичі припадала. Тому полював завжди сам, а що з іншими вовками дружби не водив, то й ніхто йому не вказував, як і чим харчуватись. От раз він побачив, як лось якогось червоного гриба з'їв. Спробував і він, і досить непогано виявилось. На смак навіть трохи м'ясо нагадує. То він тих грибів об'ївся, і його так проштирило, що забув він навіть про те, що він вовк. А в лісі ж тому звірі всякі дикі, хижаки. Ну їх, думає, вийду я з лісу, розвіюсь трохи. Вийшов він на луг, а там трави високі шумлять. Мирно так все, спокійно, ніби в інший світ потрапив. Та й пішов він тими травами. Ішов, ішов, та й бачить, троє поросят на прийм'ятій траві самокрутки напівлежачи курять. Він до них підійшов, привітався, вони його косяком пригостили, так і заприятелювали. То він по дружбі їм і розповів, що в лісі вовки живуть, та й порадив їм будиночки собі звести, аби ті хижаки їх там не дістали. Ну а ті запросили його у гості приходити, коли вони вже будиночки збудують. На тім і розпрощались. Ну от позводили поросята собі будиночки. Один із соломи, другий із прутиків, а третій зовсім заморочився, дім із каменю звів. Невдовзі і вовк до них на гостини прийшов. Першим побачив солом'яного будиночка. До нього і зайшов. Порося розповіло, як із соломи будиночок робило, а вовк як на мілку дичину полював, і як у лісі із нього вовки насміхались і лосем називали, коли він замість дичини червоні гриби їв.
Порося згадало, як він їм розповідав про тих вовків хижих, яких вони остерігатись мають, аби випадково такого до хати не пустити, та й питає, як же ті вовки виглядають. Ну, вовк і почав розказувати, що це такі звірі страшні, по всьому тілу хутро темне, червона пащека й класта, очі вічно голодні світяться. Порося з переляку мало не всралось, але стрималось і тільки пукнуло. Вовк йому: "Ти нащо бзданув?" А порося обурилось: "Мій дім, що тут хочу, те й роблю." А той йому: "Ну, а я гість, значить, мені теж можна." І перднув так, що аж солом'яні стіни хитнулись. Порося ще більше обурилось. Як же так? Я тут свиня, я тут гучніше всіх пердю. Надулось, та як пердне. Дупа поросяти вціліла. Вовк відбувся переляком. А от будиночок солом'яний не встояв. Розлетілась солома в усі боки. Ну що їм робити? Пішли вони у будиночок до другого поросяти, що житло собі із прутиків зробило. Зайшли вони до нього в будиночок та й розповіли, що відбулось. А той їм: "Ох же ви, пердуни, зараз відвар для травлення заварю." Розпалив під казаном багаття, а оскільки треба було на трьох варити, та ще й швидше, поки вони йому хату не забзділи, дровенят накидав побільше, і від того полум'я зайнялися стіни із прутиків. Заледве встигли поросята з вовком із палаючого будиночка повистрибувати. Взяли вони казан, що єдиний у тім будиночку вцілів, і пішли утрьох до третього поросяти, що будинок із каменю звів. Розказали вони йому дві історії, одна краще другої, як будиночки свої втратили. А то їм радісно. Хех, а мені якраз самотньо останніми днями стало, навіть косяком поділитись нема з ким. То живіть усі в моєму будиночку. Так вони і зажили разом. Вовка косяками пригощали, а той до лісу бігав та мілкої дичини приносив, з якої вони потім у казані юшку варили. А інші вовки помітили, що того дивака в лісі рідко зустрінеш, і весь час він у луг бігає. От пішли й вони у луг, за ним прослідкувати, раптом він там щось переховує. Приходять, дивляться, будинок, а в ньому поросята сміхом кувікають. Жирні такі, рожеві, і ледь голос їхнього дивака чути. Вони йому з надвору: "Гей, лось! Ану вимітайся звідти! Іди на гриби свої полювати. А це наша здобич. Хоч один шматок сам відкусиш, зуби у траві збиратимеш." Злякався їх вовк і під стіл заховався.
А чого поросятам на кайфі боятися якихось придурків з лісу? Вони такі ж, як і їхній дружбан, тільки якісь злі й дурнуваті. Це ж не ті страшні вовки, про яких він розповідав, хай їм аби що. То одне порося їм з вікна гукнуло. Он, бачите, дим з комина йде і м'ясом пахне. А там у казані вже і справді якась мілка здобич варилась. То ми вашого вже варимо. Та й на хвоста вовкові ратицею наступив. А то від несподіванки як зверескне, а порося вже востаннє з казана пискнув. Далі вже тихо варитиметься, вже й кришку можна зняти. Як хочете і ви до юшки, то заходьте, як і він, через димар, якраз у казані й опинитесь. Переглянулись вовки. Двері їм усе одно не прогризти. А що поросята та вовка живцем зварили, то ну їх нафіг, та й пішли назад до лісу. І ніколи у луг не повертались. З тих пір вовки в лузі не бувають. Хто зна, хто там із них може юшку зварити. А раз у тому лузі бабця цапа випасала. Закимарила старенька, а цап траву скуб-скуб та й добрів так до будиночка. Гепнув рогами в стіну та ну гукати до мешканців. Я на цей луг пастися прийшов, тому це мій луг, ану забирайтеся звідси, а то зараз рогами вам будинок розвалю. Одне порося із віконця виглянуло та й каже: Цап ти рогатий, роги на голові є, а в голові порожньо. До нас тут вовк приходив, хотів будиночок здути, то так дув, що й луснув, он тільки шмаття від нього лишилось. Та й показав на купи хутра, яке вовк під час линьки і себе при вході до будиночка вискубував, щоб у домі не смітити. Та давай, бий рогами, цікаво, а що від тебе залишиться? Постояв той цап, пережував мислю та й пішов. Козенятам розкаже, як вовка власна жадоба згубила. Може, моралі зрозуміють. Може.